Знав би, де впадеш, там би постелив. Отака десь коротка історія героїв даного відео і про що вона. Ну, за останні десь п'ять років, так підрахував, десь п'ять справ маю. Витребування чужого незаконного володіння по визнанню недійсним договорів, які б можна уникнути, якби люди правильним чином приділили у своїй справі самі собі, своїй значущій юридичній дії п'ять хвилин буквально. Чого це стосується? Купляють нерухомість, квартири, будинки тощо. Юристи, нотаріус, інколи без них, бажано без юристів по нерухомості. Нотаріус вже все провірить, але тоді чому у нас не один десяток справ тільки по Києву, якщо судовій владі подивитися щодо витребування, щодо недійсності. Але коротко по темі. Якщо вже там вважаєте, що юрист не потрібен, бо нотаріус є, ще ще щось, візьміть, відкрийте сайт Судова влада України, і є у вас продавець нерухомості. І забийте його прізвище, ім'я по батькові і подивіться, які судові справи по даній особі. У цих справах, про які я спочатку розповів, якби так зробили, то по одному було два шахрайства, кримінальні вироки. У другій справі там стягували величезну заборгованість із продавця, а він із себе так швиденько скидував. У третій там ще щось не буду розповідати, ну от такого плану. І, звичайно, хто б купив нерухомість у людини, яку вже два рази судили з вироками у справ там шахрайство, підробка документів, обман тощо. Звичайно, би не купили. Це все займає три хвилини. Оце такий один із тисячі нюансів, але дуже необхідний. Десь підслухав одного генерала там у Ютубі, кажуть, на війну беруть із собою не те, що хочуть, а те, що необхідно. То і у випадку купівлі-продажу нерухомості це точно необхідно зробити. Нотаріус не зобов'язаний, наприклад, це робити і не буде це робити. Там реєстр провірив, це теж нелегка робота, і теж потрібно бути дуже уважним, але цього він не буде робити. А от ви просто продавця перевірте у судовій владі. І там, начитавшись рішення, можливо, там є однофамілець теж, не будемо там, як кажуть, хто обпікся на чомусь, то той вже боїться тепленького лякати вас, але перевіряйте уважно і ставте питання ваші, і підписуйтеся на цей канал, який допомагає уникати юридичних ризиків. Дякую за увагу.